Всім привіт! Сьогодні покажемо стан мотоцикла Yamaha Bolt. Мотоцикл 2018 року, мотоцикл з АБС. Будь ласка, спочатку по кругу обійди, покажи загальний стан цього мотоцикла. Ми знімаємо в 4К, тому хто хоче щось побачити, може стоп-кадр поставити і пороздивлятися. Я поки подивлюся рік гуми. 35 неділя 2022 року. Гума. Отакий залишок по протектору вона має. І як завжди, давайте детально більше так от будемо все показувати. Дивіться, тут хром ідеальний, пильнички підтріскані. Зразу кажу, що це ні на що не впливає. Кому щось не подобається, без питань це можна змінити ці пильники, тому що тут вилка звичайна, і воно просто зняли все. Подивіться на стан мотоцикла, бачите? От, все повністю ціленьке. От зразу хочу показати, якщо, я не знаю, це буде видно чи ні. Отут є як дві такі точки. Дуже-дуже маленькі, майже непримітні, але от вони є. Не знаю, камера. А, камера, до речі, дуже. Вона краще показує, ніж вживу. Вживу не видно, так як на камері. Так, тут все ціленьке. Ціленьке. Ну, я тут думаю, що тут ніяких нюансів нема, тому просто це все не фарбоване, все оригінальне. От, до речі, можна показати стан гальмівних дисків. Ну, задня гума так само. Зараз я подивлюся рік випуску гума. Але, скоріш за все, вона парно змінювалась. Так, 19 неділя, 2023 рік. Заднє колесо 2023 року. Все супер. Другий. Тут все. Гребеночки на АБС. Ну так, ще, будь ласка, його. Я зараз заведу, щоб можна було. А, до речі, на мотоциклі усі ключики є, бачите? Я зараз сяду, проїдусь, дивіться, 1,92 м, 100 кг моя вага. До речі, 27 тисяч кілометрів пробігу. Дуже м'яко все вмикається.
Ну, все, я не знаю, можна по кругу ще показати його. Можна ще так, ну по суті, все, що тільки можна, я все показав. Все ідеально. Все теж працює, все. І замок теж працює, все працює. Все, я думаю, що достатньо.